Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні з вами ми поговоримо про український віночок. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один із давніших українських символів. Образ української дівчини неможливий без гарно увінчаної гарно голови. Та мало хто сьогодні знає, що це не лише чудова прикраса, яка формує естетичний зовнішній вигляд українки, а перш за все важливий елемент, символ українського життя. Віночок – це не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова берегти, оберігати. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – краса дівчини, у віночку калина – гарна дівчина. Віночок вити – життя любити.
У струмочок і люстерочко ясне, пісню поведе мене.
Хто вміє віночок плести, той уміє життя любити. Віночок дівчата носили, починали носити з трьох років.
Таночок, а ще заспіваю
У віночок вплітали багато квітів:
Карпати гори, красний співаночок.
ромашки, деревій, волошки, чорнобривці, маки, калину, безсмертник та інші. Найпочесніше місце належало деревію. Ці маленькі бідненькі квіточки нагадують одну квітку, в народі її називають деревієм. Коли квіти відцвітають, то вітер розносить насіння далеко-далеко. Та де б не проростала ця рослина, вона завжди цвіла, тому і плели в віночка цю квітку, як символ нескореності. Не менше значення приділялось і стрічкам, їх кольорам та довжині. Дванадцять кольорів, кожен з яких був оберегом і лікарем, захищаючи волосся від чужого ока. Стрічки вимірювали по довжині косей, розрізали нижче косей, щоб її сховати.
І віночок
Найпершу по центру в'язали світло-коричневу, символ землі, годувальниці,
промінці заплету я в квітиці.
пообіч якої жовтій символ сонця, за ними світло-зелені та темно-зелені, краса та молодість, блакитні і сині небо і вода, що надають силу і здоров'я. Далі пов'язувалась жовто-гаряча стрічка, символ хліба. Фіолетова означає мудрість, малинова – це душевність і щирість, а рожева – достаток. Білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На ліву вишивали сонце, а на праву – місяць.
Одягну я
Невишита стрічка не пов'язувалась.
люстерочко
Дівчатка одягали віночки у святкові дні. Справжнє розуміння української культури неможливе без знання українських традицій та обрядів, без знайомства з національними символами та оберегами.
На усі Карпати гори красний співаночок.
Дітки, я сподіваюся, наше заняття вам дуже сподобалось. Скажіть, що найбільше ви запам'ятали, які квіти вплітали у віночок? Тож я вам кажу до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна, наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.
Коломийка заплете таночок, а